Всім великий привіт! Вітаю у Аврора! Переглянемо новинки та акції. Появилось дуже багато класного нового товару. Смачні шоколадки Альпінела в асортименті. По знижці 19 гривень. Кришки для консервування 50 штук. Ціна 119 гривень. Пластиковий контейнер із яскравим малюнком на два відділення. Об'єм кожного відділення 540 мл. Буде дуже зручно брати їжу на роботу. Також є принт із фруктами. 49 гривень. Чавунна сковорідка. Діаметр 22 см, без кришки. Із дерев'яною ручкою. Дуже важка. 299 гривень. Миска сито із двома ручками. Має металеву підставку. 44 гривні. Невелика сумка-холодильник в рожевому кольорі. Має ремінець на замочку. Якраз до сезону пікніків. Ось такий вигляд має всередині. Ціна такої 99 гривень. Сумка-холодильник для пляшки. Об'єм 1 літр. Затягується завдяки шнурочку. За 29 гривень. Велика сумка-холодильник із ручками. На замочку. Також спереді має невелику кишеньку. Ціна великої сумки 169 гривень. Фігурний кухонний ніж. Ручка в краплинку. Ціна такого 39 гривень. Кухонний ніж у футлярі. Пластикова ручка. За 12 гривень. Кип'ятильник. Довжина шнура 1 метр. За 11 гривень. Дерев'яна качалка. Тоненька.
За 24 гривні. Металевий черпак. Довжина такого 30 см. Із візерунком за 59 гривень. А також черпак меншого розміру. Металевий. За 49 гривень. Металевий совок для сипучих продуктів. Невеликий. Ціна 49 гривень. Пластиковий совок для сипучих продуктів. Із смайликом. Кольорова гама в асортименті. За 27 гривень. Магнітний тримач для кухонного інвентарю в наборі з кріпленням. Ціна такого 59 гривень. Великий кухонний ніж з дерев'яною ручкою, з перфорацією. За 69 гривень. Скляна чашка. Дуже красива. Гарячий напій в чашці такої форми буде швиденько холонути. Скло має відтінок сірий чи коричневий. Ціна чашки 44 гривні. Скляна тарілочка із фіалкою 19 см. По знижці 39 гривень. На знижці посуд із червоної глини. Набір піал 250 мл 64 гривні. Стакан із червоної глини. Дуже красивий. Якраз час купити. За 27 гривень. Набір чарок 66 мл. Високі. 6 штук. 119 гривень. Скляна чашка із принтом кофе 280 мл. Ціна 44 гривні. Склянка. Мені чомусь схожа на вазу. За 34 гривні. Симпатичний скляний стакан. Об'єм 285 мл.
Ціна 19 гривень. Пластикова кружка з кришкою. Об'єм 500 мл. Ціна такої 34 гривні. Пластиковий салатник в яскравому кольорі. Об'єм 900 мл. За 22 гривні. А також в більшому об'ємі 1,2 літра. За 24 гривні. Кошик сухарниця. Невелика. Із тоненької пластмаси. За 39 гривень. Дитячий пластиковий стакан з трубочкою, з єдинорогом. Кришечка нагадує діамант. За 64 гривні. Електронні ваги Лібертон із удароміцного скла. Максимальна вага 180 кг. Точність вимірювання 50 грам. Має LED-дисплей. Розмір 30 на 30 см. Надійно запаковано. За 299 гривень. Появились дуже симпатичні новенькі сумочки. Шкір-замінник. На замочку. Всередині підкладка. Кишеньки немає. Ремінець тоненький. Ланцюжок. На вигляд доволі симпатично. Ціна такої 249 гривень. Невелика сумочка в зеленому пастельному кольорі. Всередині один відділ з підкладкою. Кишеньки немає. Ланцюжок тоненький. За 229 гривень. Дуже симпатична жіноча сумочка. Імітація крокодила. Має ручку та ремінець. Шарфік доповнює сумочку. Сумочка невелика. Застібається на магніті. Всередині один відділ. Без кишеньки. Має підкладку. Ціна 249 гривень. Наступна жіноча сумочка також має імітацію крокодила. Цікавої форми. Невеликий ремінець. Всередині один відділ. Без підкладки. За 229 гривень.
Молодіжна сумка бананка із принтом. Має три кишеньки на замочку. Вмістка. Принти в асортименті. З космосом, з квітами, з листочками. Ціна 77 гривень. Чоловіча сумка бананка однотонна. Має один відділ на замочку. Із зворотньої сторони має невелику кишеньку. Доволі вмістка. В сірому, чорному та фіолетовому кольорі. Ціна 99 гривень. Сумка на плече чоловіча із тканини. Має один відділ. По знижці 88 гривень. Чехол для сонцезахисних окулярів. В чорному та білому кольорі. Оригінальний. Всередині м'який. На кнопці. Ціна 39 гривень. Красива силіконова косметичка на замочку. Велика. Має дві тоненькі ручки. Ціна такої 39 гривень. Косметичка із тканини. Невелика. На замочку. За 39 гривень. Косметичка із тканини на два відділення. Косметичка у вигляді конверта. На замочку. Ціна в асортименті 39 гривень. Жіночий гаманець із принтом. Всередині стандартний набір на картки та гроші. Також має відділення для копійок. Дуже великий вибір кольорів. Можна вибрати на будь-який смак.
Ціна 99 гривень. Дитячий гаманець на замочку із квітковим принтом. Всередині має ось такий вигляд. Гроші потрібно буде складати навпіл. Кольорова гама в асортименті. Ціна 64 гривні. Жіночий гаманець із декором. Має гарний відділ на копійки. На кнопці. Відділ на гроші ширший. В чорному та біжевому кольорі. Ціна гаманця 129 гривень. Великий жіночий гаманець. На кнопці відділення для карток. А також відділення на замочку для грошей. Має шнурочок. В коричневому та синьому кольорі. Великий жіночий гаманець. М'який. Також на два відділення. Окремо для карток та для грошей. Ціна гаманця 189 гривень. Класичний чоловічий гаманець. На кнопці. Всередині багато відділень для карток. Невелика кишенька для копійок. За 99 гривень. Парасольки у смужку. Кольори в асортименті. Ціна парасольки 129 гривень. Парасольки із квітковим принтом. Кольори на вибір. Ціна такої 169 гривень. Однотонні парасольки. По 149 гривень. Молодіжна панама із принтом. Дуже яскрава. В жовтому та білому кольорі. Мені більше сподобалась жовта. Ціна такої 99 гривень. Жіночий пляжний капелюх. Дуже великий. Із декором. Такий капелюх зробить тінь не тільки вам, а тому, хто йде поруч. Ціна 55 гривень.
Чоловіча бейсболка із принтом. Регулюється. За 99 гривень. Кімнатні капці. Махрові з бантиками. Підошва має ось такий вигляд. Дуже м'які. Ціна таких 129 гривень. Жіночі кімнатні капці. Із вирізом де носочок. Ось такий вигляд має підошва. Більш твердіша. 199 гривень. Жіночі кімнатні капці із принтом. Дуже легенькі. В асортименті. Для тигриці. Ціна таких 139 гривень. Капронові шкарпетки сліди. В асортименті за 9 гривень. Чоловічі патріотичні шкарпетки демисезонні. За 29 гривень. Пластикова корзинка на 4 відділення. Універсальна. Кольорова гама в асортименті. Ціна по знижці 34 гривні. Пластикова мильничка. На замочку, щоб не розкривалася у дорозі. Ціна такої 15 гривень. Пластикове відро. Об'єм 7 літрів. Ціна по знижці 49 гривень. Набір гачків 4 штуки. На двосторонньому скотчі. За 19 гривень. Набір гачків силіконові 4 штуки. За 19 гривень. Набір прищіпок 12 штук. Різнокольорові. Міцні. 29 гривень. Змінна губка для швабри з віджимом.
За 49 гривень. Пластиковий вантус. Невеликий. В кольорі за 15 гривень. Гумові рукавички. Одна пара. В господарстві знадобиться. За 32 гривні. Вологі серветки 24 штуки. Алоє за 14 гривень. А також вологі серветки, велика упаковка 72 штуки. За 17 гривень. Доместос. Об'єм 1 літр в асортименті. За 92 гривні. Пральний порошок 3,5 кг за 288 гривень. Гель для прання Tide. Об'єм 1 літр за 229 гривень. Засіб для миття посуду Супер Ваш. Об'єм 500 мл. За 22 гривні. Гребінець для тварин. Плоский. На блістері. За 9 гривень. І знижки на туалетний папір. Дякую всім за перегляд відео. Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь. Всім вигідних покупок та мирного неба!